Андрій Валентинов. 9 днів. Епіграф. Видіння днів немов і не бувало, встають, мов казка, в дзеркалі надії, і чути шум відпливу, що зникало. А в небесах, у прірвах німоти, палають хмари в сяєві вечоровім, яскравіші за листя самоти. Константин Бальмонт. День перший. У фінальну годину. Новини, сенсації. Знаменита балерина злетіла з телебашти. На Марсі знайшли залізницю, вчені в шоці. Загинув трагічно двоголовий чоловік, світ у сльозах. Найкраща дупа планети знову сяє на пляжі. Привиди з минулого увірвалися в наше місто. 13:05. Не фіксує. Першою, хто помітив синю дірку в небі, була дівчинка років 5. Усім іншим було не до дива, поспішали, втупившись у спини попередників або собі під ноги. День у розпалі, людна площа, вихід з метро. Вересень, початок осені. Похмуро, ночі йшов дощ, на ранок скінчився. Та хмари все ще висіли над нічого не підозрюючим містом. «Тату, тату, там!» Виразитись точніше дівчинка не змогла, зате смеркнула батька за руку так, що той зупинився. Він, поважного вигляду очкарик із портфелем, підняв погляд. А що там? І справді. Поставив портфель на асфальт, без потреби поправив окуляри, озирнувся. Потім, згадавши про дитину, міцніше взяв її за руку. «Стій тут, не підходь, мало що». У двох кроках від них клубочився сірий туман, рівний прямокутник від зеніту до землі, витоптаної тисячами ніг. Він найбільше нагадував гігантський екран, вмонтований просто в повітря площі. Завіса колихалася, готова от-от розійтись. «Нічого собі! Гля, реально глянь!» Підлетіла зграя метушливих підлітків. Зупинилася подружня пара. Завмер молоденький лейтенант у новенькій формі. Ще хтось і ще. «Зараз бахне», – припустив чоловік з похмільним виглядом. Нікого він тим не злякав. Натовп ріс, у багатьох в руках з'явилися телефони. Хтось навіть витяг фотокамеру, як передчував.
Рухається, рухається! Власник фотика задоволено кивнув і притулився до видозляча. Сіра завіса і справді мусилася. Клуби туману закружляли, потоншали, зменшились. Крізь марево прорізався промінь, гострий, сонячний. «Це кіно?» – вимогливо запитала дівчинка. Вона дивилася знизу вгору на всезнавця тата. «3D?» Тато зняв окуляри, розгублено мовчав. Він щосили намагався перекласти на зрозумілу мову вислів «незбагненне оптичне явище». Шкода, не встиг. «Ух ти!» Натовп видихнув разом, як командою невидимого диригента. Завіса зникла, поступившись дню, сповненому яскравого осіннього світла. Розсіялись хмари, відступила синіва, відкрилася бруківка, рівна, чиста, знайомі будинки на іншому боці площі. Незнайомі. Хтось найсміливіший кинувся до краю екрану, зник і з'явився за 5 секунд. Гірко підсумував. А там нічого, кіно це, мужики.
3D! – зраділа дівчинка. Це реклама, так?
Всезнайко тато затримався з відповіддю, обираючи на мобільному вигідний ракурс. Натиснув кнопку. Раз, ще раз. «Природнє явище», – розсудив він, – «як міраж у пустелі. Пам'ятаєш, я тобі розповідав?» То була пустеля, а тут місто. За гігантським екраном було таки місто, рідне для багатьох присутніх. Була і площа, та сама звична, та асфальт змінився тесаним каменем, будинки втратили верхні поверхи. Справа, зникаючи за краєм, блиснув золотом високий купол.
Миколаївський собор, прокоментував старий у плащі. Його ж у 20-х знесли. Тож який там рік?
Кудрявий хлопець підстрибнув. Провал у часі, знову колайдер увімкнули. Протислася знімальна група, худа дівчина і похмурий богатир із штативом на плечі. Залізні ноги штатива вгрузли в асфальт. Дівчина наблизила мікрофон до губ, насупилась, готувалася до першої фрази. «Люди!» – втрутився нервовий баритон. «Дивіться ж, там люди!» Репортерка проковтнула заготовлений вступ, закашлянилась. Порожня ще митню площа змінилася. Заповнена площа людьми, трамвайна зупинка, щільний натовп буквально на краю. Обличчя, обличчя, обличчя. Губи ворушаться без звуку, жінки в капелюшках, у сукнях забутого крою, чоловіки в сюртуках, піддьовках, військові у формах з золотими погонами, фотограф з громістким апаратом на дерев'яному штативі. Важкий броневік на тлі, на башті свіжа фарба, полковник безмолитвенний. Двоє бородатих козаків із конями под повід. Темні кінські очі з підозрою блимають. Дівчина в гімназійній формі, осінній букет айстрів, альбом для малювання.
«Ей, предки!» – вигукнули з сучасного боку. Відповіді на безглузде питання, звісно, не було, але хтось кмітливий уже набивав текст на планшеті, протиснувся, розгорнув гаджет, показав тим іншим. Його приклад підхопили інші, хто з планшетами, хто з папірцями. «Якщо й кіно, то постарались», – буркнув богатир, відриваючись від видозляча. «Знімаємо?» Репортерка поцілувала мікрофон.
10 вересня», – гучно повідомив власник планшета. «День у день, тільки рік 1919.
Чоловік за екраном сховав англійський блокнот, щось беззвучно промовив, обертаючись до людей поруч. І ніби у відповідь почулося роздратоване «Чорт!». Фотограф запхав камеру в чорний чохол, звернувся до сусіда, що знімав на мобільний. «Дарма стараєшся, не фіксує». Той спочатку не зрозумів.
13:31.
Другий варіант можливий. Міліція, а згодом і Беркут, з'явившись наче з-під землі, навели лад. Людський вир відігнали до виходу з метро. Щасливцям, тим, хто стояв біля самого екрану, дозволили залишитися, але щойно хтось намагався повернутись, оточення змикалося, нікого не пускаючи назад. Крізь вузький прохід, утворений людьми у формі, пробіг міський голова, піджак розстібнутий, краватка навскісь. Переконавшись, що подія реальна, натягнув на обличчя смішку, доречну до нагоди, і завзято заговорив у мікрофони, що підсувалися самі. Знімальних груп було вже три. Апаратура не фіксувала видовище з минулого, тож журналісти перемкнулись на глядачів. Дівчинку-першовідкривачку оминули, але вона не образилася, страшенно боялася чорних мікрофонів. П'ятеро художників, прибігши з найближчого скверу, з натхненням ляпали фарбами по полотнах. Міліція не заважала. На іншому боці також навели лад, причому дзеркально. Військові з золотими погонами відтиснули натовп, до краю екрану урочисто підступив хмурий вусатий генерал. Подивився, перехрестився, окинув неприязним поглядом бравого міського голови, промовисто стис губи. До генерала підскочив журналіст у клітчатому костюмі й солом'яному капелюсі. Вусань стиснув пальці в кулак, але стримався і почав неохоче відповідати. Броневік від'їхав далі, зате козаків побільшало. З'явились і художники з мольбертами, щоправда, тільки двоє. Життя тривало.
У метушні ніхто не помітив рудого парубка з пластиковим пакетом в руці. Надоскочу назнімавши на мобілку, він, як і інші, чортихнувся, варто віддати належне, беззвучно, сховав тепер уже непотрібний пристрій і збирався йти. Справи не чекали. Побачив, надивився, надихнувся, чого ще треба. Але не пішов. Дістав із кишені кулькову ручку, з пакета файл з надрукованими сторінками, витяг нижчий аркуш, перевернув, і час зупинився. Принаймні для рудого. Рука швидко виводила великі кутасті літери, погляд ловив відповіді, що з'являлися з того іншого боку, на альбомних аркушах. Смішка, розгублена, світла. Він писав далі. Забутий пакет лежав на асфальті, на нього двічі наступили, але хлопець і не озирнувся. Лише коли синіва екрану здригнулася, змінюючись звичними сірими клаптями, він моргнув, дивлячись на завісу, що повільно опускалася, і закусив губу. Аркуш із напівнаписаною відповіддю випав із розтиснених пальців. Ліг поруч з пакетом. «Все», – констатували глядачі, – зв'язок перервано. Сірий туман бліднув, тоншав. «Розходимось, громадяни, розходимось! Художники можуть лишитися, усіх інших прошу проходити. Йдемо, йдемо!» Екран зник, поступившись місцем звичній реальності. Потік автівок, багатоповерхівки з обридлою рекламою. Дивитись нема на що, лишатися навіщо. Окуляристий тато повів доньку, обголомшену надлишком вражень, до метро. Засмучений фотограф потупцяв до готелю, розчинилися жваві журналісти, втік міський голова, гучно грюкнувши дверцятами службового авто. Диво не буває вічним. Юнак провів долонею по обличчі, зітхнув, підняв пакет, поклав до нього аркуш із написаним. Упярся в погляду нудну, нікому не цікаву площу. Вона померла 15 серпня 1942 року. Саме так, Сергію. А? Рудий різко обернувся. Що? Хто? Поруч стояв чоловік з ніяким на перший погляд, але все ж таки дивним обличчям. Скромний костюм, тростинка з тонкого бамбука, ледь знизив плечима.
Анна Миколаївна Великовська, гімназистка, з якою ви так жваво переписувалися. У вересні 1919-го вступила до педагогічного класу гімназії імені Гаршина. Закінчити не встигла. Повернулися червоні, гімназію перетворили на ЄТШ.
Не чули? Єдина трудова школа. Яка тут же педагогіка? Через 3 роки вона вийшла заміж, невдало.
Рудий відступив на крок, згирнув гостро. «Досить! Вам яке до цього діла?» Незнайомець поглянув з інтересом. Емоції, одначе. Це обнадійливо. Річ у тім, Сергію, що ми стали свідками незвичайного явища. Для більшості місцевий феномен. Поговорять і забудуть. Але ми з вами маємо підстави для, скажімо, глибшого інтересу. Особисто ви емоційні, я інші, але теж цілком серйозні. І я вас розумію. Анна Миколаївна була дивовижна, повірте моєму слову. Сергій з рудим чубом без потреби озирнувся. Погляд ковзнув по нескінченному ряду автівок, що тяглися вздовж площі. Ви історик? Його співрозмовник дозволив собі легку усмішку. В певному сенсі. Сьогодні в нашому славному місті трапилася цікава історія. Майстер і Маргарита, цитуєте, ще скажіть, що Ісус існував. І знову обличчя незнайомця пробігла тінь усмішки. Не стверджую, але й не заперечую. Та вам яке до того, Сергію? Якщо хочете, поговоримо про Анну Великовську, народжену 1902 року, мешканку вулиці Окраїної, будинок номер 6. Чим скінчиться розмова, залежить лише від вас. Варіант перший. Я покажу місце, де була її могила. Ви зможете покласти туди букет айстів, таких, як були в неї сьогодні в руках. Зараз там парк, поруч кіоск і дитячі гойдалки. А другий варіант – ви ж не просто так до мене підійшли. Він зрозумів, що саме його збентежило в обличчі незнайомця. Воно складалося з двох абсолютно однакових дзеркальних половин. Другий варіант – лице стало кам'яним. Тростинка дзенькнула об асфальт, мов шпага. Одначе все ж таки зацікавилися? Так, Сергію, другий варіант можливий. Вибір за вами.
18:15. Царство. Керув ревів. Тим, хто слабо уявляє, що таке керув, це могло б здатися дивним, навіть спокусливим. Голова пташина, лапи пташині і крила. А рев такий, що хоч буйвола з ніг звалить. Золотаві очі бляшки палали яскравим вогнем, пазуристі лапи гнівно били у підлогу чертогу. Жоден камінь такого не витримав би, розколовся б, обернувся у щебінь. Але тут не з каменю будують. Ті, кому належало слухати, слухали. Два палаючі обертові колеса, одне більше, друге менше. Крізь полум'я, не моргаючи, дивилися очі, по сім на кожне палаюче коло.
Рев наростав. Гострий дзьоб розкрився на всю ширину, майнула і зникла яскраво-пурпурова мова. З-під неї випорхнув жовтий сувій, перев'язаний синьою стрічкою. Дві печатки на витих шнурах, кругла і шестикутна. Пазури знову вгрузли у підлогу, гучне відлуння прокотилося високими склепіннями. Очі бляшки спалахнули грізним вогнем. Порив вітру, легке посвистування, тиша. Простір здригнувся, розсипавшись на безліч граней, наче калейдоскоп, і зібрався знову, але уже зовсім інакше. Ні керува, ні чертогу з піднебесною стелею, ні багатооких коліс. Офісна кімната. Стіл світлого дерева, ввімкнений комп'ютер, м'які крісла здовж стін. Єдиним свідченням того, що щось відбулося, лишався сувій посеред столу. Але й він змінився, став бронзовим тисненням на боці шкіряної папки. Ох, вже ці церемонії, зітхнув хтось, на вигляд людина. Видавала його хіба що надто симетрична зовнішність, обличчя складене з двох однакових половин, мов у фотошопі склеїли. Ні, щоб поштою надіслати. Шефе, я не проти традицій. Не встиг договорити, осікся. Побачив, як сіпнулися губи у другого, хто був у кімнаті. Той другий був старший, обличчя мав звичайне, правильне, помірно асиметричне, негарний і непотворний, темноволосий, широкоплечий. П'ятий із сьомої черги. Ви, сподіваюся, не забули, що ми тут у царстві. Симетричний хотів щось відповісти, але вчасно стримався і лише схилив голову. Царство п'ятий із сьомої черги. А царство тримається не лише на силі і порядку, а й на ритуалі. Порушиш раз – і все посипляться. Спершу вищу волю стануть пересилати поштою, потім чини сьомої ступені почнуть попльоскувати серафімів по крилах. А далі здогадуєтеся, що буде. Винен, шефе. Тобто, пробачте, винен, владико Камаїле, дев'ятий. А вже ж винен. Надалі, будь ласка, не забувайте, що ми престоли, посланці третьої ступені першої з сфер, і це найменування, ви ще пам'ятаєте, чому воно нам належить? П'ятий проковтнув слину і швидко затараторив. Найменування престолів вищих з вищих означає, що ми вільні від усіляких земних прив'язаностей і, постійно піднімаючись над долішнім, усім єством прагнемо до горнього, нерухомо і твердо прикріплені до єства істинно Всевишнього. Тому нас і називають горючими і небесними умами.
Завчив, скривився широкоплечий, наче лимон надкусив. Ви, здається, з відмінників. Можна і простіше сказати. Навколо престолу Отця 9 ліній оборони. Ми, престоли, третя, якщо рахувати від підніжжя. А якщо звертаються до нас, значить 6 уже прорвано. Хоч це ви усвідомили? Вінен, владико, просто шеф, махнув рукою старший. До речі, Міккі, усі матеріали я й так отримав раніше, поштою, але цей візит не випадковий. Херувими – це друга ступінь, і якщо вже вони забили на сполох. Він підійшов до столу, підняв важку папку, зважив її на долоні. Беріть, ознайомлюйтесь і не кривіться. Читати папери на папері корисно для зору. Якщо хочете короткий вступ, є один добре знайомий вам город, звідки ви щойно повернулися. Грішний, як і тисячі інших. Живуть там люди і грішать. Отже, підпорядковуються третій сфері – ангелам, архангелам і началам. До міні все йшло звично, ні риба, ні м'ясо. А тепер проблеми сиплються одна за одною. Третя сфера не справляється. Судячи з того, що документи передали нам, не впоралася й друга. Церемоніальний візит такого високого чину означає, на самій горі вже тривожаться. Читайте, читайте. П'ятий із сьомої черги, він же Міккі, без ентузіазму взяв у керівника папку. Задумався. Тобто моя командировка була не випадковою? Шефе, ви все знали? А я думав, звичайна рутина, перевірка. Шкода, що ви не натякнули, я б не одного грішника завербував, цілу мережу створив би. І влаштував би бурю на рівному місці, начальство похитало головою з недоволенням. Мені і так через вашого рудого довелося пояснюватися з третьою сферою. Без вищого дозволу наша активність порушує їхні повноваження. Чим нижчий чин, Міккі, тим вищі амбіції. Міккі здивовано підняв брови. То у керувів амбіцій менше, ніж у нас? По них, Міккі, їздять верхи, а ми лише тримаємо трон. Владико Камаїл IX, володар престолів, дозволив собі усмішку.